Церква, настав знов п'ятниця вечір, і ми всі зібралися в цьому місці, скажемо слава нашому Господу. Пройшов цей тиждень, і ми всі тут в домі молитви. Для когось з нас це був просто нормальний тиждень. Хтось, можливо, мав якісь перемоги, але, брати і сестри, серед нас є люди, які цього тижня понесли втрату. Серед нас є брати і сестри. Давайте будемо продовжити молитися, щоб Господь кріпив надальше, щоб Господь послав свою поміч, щоб Господь піднімав, щоб Господь будував. І щоб ім'я Господнє було прославлене і возвеличене. Сьогодні звернемося до Слова Божого. Місце, яке буду читати, це буде Євреї, 12 розділ. Послання апостола Павла до Євреїв, 12 розділ. Я зачитаю три вірші з першого до третього. Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас, та й біжімо з терпеливістю до боротьби, яка перед нами, дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що замість радості, яка була перед Ним, перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Тож подумаємо про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб ви не знемоглися і не впали на душах своїх. До цього місця, брати мої сестри. Апостол Павло тут пише в посланні, і він заохочує євреїв, євреї, які на той час, які повірили, які прийняли Ісуса Христа. І на той час вже почалися гоніння, почалися різні, такі сказати, можна, переживання для людей, для християн. І ось деякі з євреїв почали думати, чи дійсно це, чи вигідно це. І деякі з них почали думати, щоб вернутися назад в єврейство. Був певний тиск від сімей, від суспільства, від релігії. І тут апостол Павло, він заохочує євреїв, щоб вони не розбивалися в вірі. І він каже, що нам, як християнам, незалежно через що ми проходимо, нам завжди потрібно думати і потрібно дивитися на Ісуса Христа. І він каже, дивлячись на Ісуса Христа, на начальника і на виконавця віри, на той, який почав віру, на той, який є наш начальник, який веде нас, який виконав цю віру. Він каже, який перетерпів такий великий перекір від себе, проти себе від грішних, той, який перетерпів таку велику тяжість від грішних. Він каже, ми мусимо дивитися, незалежно через що ми проходимо, ми завжди повинні дивитися на Ісуса Христа і думати про Ісуса. Брати і сестри, ми завжди повинні читати Слово Боже і роздумувати над Ним. Завжди нашим орієнтиром повинен бути Ісус Христос. І на початку тут апостол Павло, він говорить і каже, що наше життя, Це не є життя спокою, не є просто таке життя, ну як би ми не хотіли, я знаю, що ми в Америці, ми хочемо, щоб воно було спокійне. Ми сюди приїхали, тому що тут легше. Наші батьки приїхали, тут трошки легше, спокійніше, можна щось добитися, не потрібно так постійно старатися, так, немає ніякого такого тиску ззовні. А тут апостол Павло пише і каже, що наше життя – це є боротьба. Наше життя, брати і сестри, як би ми не хотіли жити в, такому, можна сказати, в загальному мирі, наше життя завжди є боротьба. Боротьба проти нашого тіла, боротьба проти світу, брати і сестри, завжди буде боротьба. І апостол Павло каже, щоб ми не боялися цієї боротьби. Що би, з чим ми би не зустрічалися, каже, нам не потрібно боятися цієї боротьби, каже, нам потрібно бігти до неї. Брати мої сестри, Ісус Христос сказав, каже, я є той, хто світ переміг. В Ісусі Христі нам дана перемога. Ісус Христос дав нам силу для цієї боротьби, яка на нас йде, Він не положить нас більше, ніж ми можемо понести. Брати мої сестри, Він світ переміг. І от перед тим, як ми будемо бігти до цієї боротьби, апостол Павло тут досить так чітко пише і каже, скиньмо всякий тягар і гріх, що оплутує нас. Брати мої сестри, я думаю, нам, як християнам, нам не потрібно багато говорити про гріх. Ми знаємо, що гріх – це є щось таке, що нас розділяє з Богом. Брати і сестри, якщо в нашому житті є нерозкаяний, неісповіданий гріх, ця боротьба, яка перед нами стоїть, вона вже програна. Ми можемо бути так само, як цей Самсон, якому, обрізавши волосся, він став, сказав, каже, що зараз, каже, я стану, і так, як каже, попередні рази, я каже, я їх розкидаю. Там пише, що каже, але Господа вже з ним не було. Бог відійшов від нього. Брати і сестри, любий гріх в нашому житті, який не є ісповіданий, який не є розкаяний, він приведе до нас до загибелі. Боротьба буде програна. Але, брати і сестри, сьогодні я хотів особливо би звернути нашу увагу на це слово, каже, скиньмо всякий тягар. Бачите, ми як, тут апостол Павло прирівнює людей до атлетів. Каже, що нам потрібно йти до певної цілі, до боротьби. Нам потрібно йти до боротьби, пройти цю боротьбу. Але каже, що є різні такі речі, які нас, тормозять нас, які можуть нас тяготити. Я так роздумав про ті тягарі, і мені згадалася одна така розмова, яку я в молодості чув, як молодший був чув, така декламація про молодого чоловіка. І він дуже щось хотів робити для Бога, для Ісуса Христа. І ось він одного разу так горів бажанням, і приходить до нього Ісус Христос. І каже, той чоловік каже, Ісусе, скажи мені, що ти хочеш робити? Я для тебе все буду робити. Ісус Христос дав йому такого маленького візка, такий легенький візок, і там є три таких маленьких камінчики. Каже, обач ця гора, каже, завези цих три каміння на цю гору. Каже, та буде дорога йти через там містечко, каже, далі ти пройдеш через міст. І каже, і далі там невеличка така гора, і ти туди, я тебе там зустріну. І цей чоловік каже, о, каже, цей візок такий легенький, ці каміння такі маленькі, каже, я без проблем, я зроблю все для тебе. І ось цей чоловік молодий, він заходить в місто, І він бачить, стоїть біля дороги, там стоїть продавець, який продає, каже, кольорове каміння. Різного кольору. І той чоловік так подумав, каже, дивись, мені Ісус Христос дав такі прості каміння. Я куплю кольорові, гарні, купив того каміння. І виходив з міста, і стоїть знак в сторону, каже, о, там саме велике таке каміння. Він поїхав туди, там ще взяв того великого каміння. І там йому той продавець каже, ти якщо поїдеш туди через, там за недалеко, каже, чуть-чуть ти проїдеш, і каже, там буде таке блискуче, каже, каміння. Ти такого ще не бачив. І ось цей чоловік, він ще там того каміння взяв, потім ще звернув. І замість того, щоб ця дорога була коротенька і легка для нього, він їздив з одного боку в другий і підбирав різне каміння. Пізніше йому треба було там і того більшого воза купити, таку тачку сильнішу, і це каміння вже почало обвалюватися. І ось нарешті він доходить до цієї гори. Пройшло багато часу, він доходить до цієї гори, і такий змучений каже, Господи, нащо ти на мене таке наложив? Як, ти ж знаєш, що я не можу такого нести. Він йде і так нарікає, і підходить до нього Ісус Христос. І каже, чоловіче, що ти робиш? Каже, Ісус, ну ти ж бачиш, каже, де ти є? Ти дав мені те каміння нести. Він каже, ну покажи, що ти маєш. І ось цей чоловік, він бере, то спиняє вже ту таку велику тачанку, вже ставить її і починає розставляти це каміння по розмірах, по кольорах, по різних тих вон. І в самому кінці там є три маленьких камінчики. Ісус Христос каже, що каже, це я тебе просив донести. То все є екстра, яке ти собі набрав. Брати мої сестри, часто в нашому житті ми, як люди, у нас якась така є тенденція просто до себе все брати, на себе грузити, на себе ложити. І ми беремо це каміння, яке нас тормозить, яке оплутує нас, і ми не можемо бігти. Нас починають нарікання, починає страх, починається переживання різні, брати мої сестри. Як часто у нас це є. Ісус Христос в Матвія 11 розділі казав, каже, прийдіть до мене всі стружені і обтяжені, каже, і я вас заспокою. Каже, прийдіть до мене і навчіться від мене. Каже, візьміть ярмо моє. Каже, бо ярмо моє легке, і тягар мій легкий. Брати мої сестри, Ісус Христос хоче, щоб ми прийшли до Нього і скинули це все, щоб ми не носили це все на собі, щоб нас не натяготило. Як часто, як я вже казав, ми, як християни, ми, знаючи Слово Боже, брати і сестри, ми беремо це все і ми носимо все своє життя. І сьогодні перше, на що я би так хотів звернути увагу, що нам потрібно саме скинути, що нам потрібно позбавитися. Перше послання апостола Петра, другий розділ. Я зачитаю таке, каже, отож, відкладіть усяку злобу, і всякий підступ, і лицемірство, і заздрість, і всякі обмови.
Дорога моя церква, брати, сестри, ми як брати, та я певний, ми самі одні одного ми бачимо, є речі, які ми, як люди, ми помічаємо один про одного. Ми дивимося на брата, на сестру і дивимося, як він починає пропускати більше служіння, починає не участвувати в переломленні, починає пропускати, я не знаю, співанки, якщо він на співанку ходить, чи починає пропускати молодіжні, перестає бути такий починає бути такий менш активний, можливо, там змінив свій образ якийсь. І ми тоді починаємо розуміти, що треба до людини підійти, поговорити. І деколи ми, як брати, і так само, я впевнений, ви, ми підходимо, питаємо: брат, сестра, як в тебе справи, через що ти проходиш, розкажи нам. Це є такі явні речі, на які ми можемо звернути увагу. Але є речі, які, брати і сестри, які ніхто не знає. Не знає ні чоловік, ні жінка деколи. Не знають наші брати, не знають пастора, не знають служителі. І тут апостол Павло звертає увагу, він каже, що нам, християнам тут, він каже, відкладіть усяку злобу. По-англійськи пише lay aside. В другому перекладі таке, що каже, відкиньте, викиньте обше його, каже. Відкладіть всяку злобу, всякий підступ, лицемірство, заздрість і всякі обмови. Брати мої сестри, якщо ми в нашому житті ми ходимо, і ми християни, ми віруючі, ми віримо в Бога, і ми починаємо бачити, що в нас є оце, у нас є підступ, лицемірство, злоба, заздрість, обмови. Я б додав ще такий гнів неконтрольований, я б додав ще, може, таке переживання, просто такі різні anxiety. І ми бачимо, що ми не маємо над цим перемоги, брати мої сестри. Апостол Петро тут каже, що нам потрібно відложити. Ми деколи, як християни, ми так і трошки робимо це, я не знаю, досить так теологічно, ми не знаємо, як відкласти це. Брати мої сестри, нам прийти треба до Господа і сказати: Господи, я хочу бачити Тебе. Я хочу покладати надію тільки на Тебе. Ти бачиш, в мене є ці думки, в мене є ці переживання, брати і сестри, це все те, що тяготить наше серце. До цього можна додати набагато більше. Що сьогодні нам, ми не можемо це назвати гріхом, але ми бачимо, що воно нас тормозить. Нам потрібно відложити. Злоба, підступ, лицемірство, заздрість, обмови. Брати і сестри, цього серед нас не повинно бути. І якщо це є, брати і сестри, це є ті речі, які будуть нас тормозити. І якщо ми не положимо цьому кінець, брати і сестри, вони нас зупинять. Ми розіб'ємося. Ми не будемо мати перемоги в нашій боротьбі. Апостол Петро каже, відкладіть, відкиньте. Апостол Павло каже, отож, скиньте, каже, всякий тягар. Нам не потрібно цього нести, брати мої сестри. Всякі обіди. Що би цього не було, нам потрібно це залишити. І друге, брати мої сестри, я так коротенько Хочу звернути увагу, це перше послання Івана, другий розділ з 15 вірша. Каже, не любіть світу, ані того, що в світі. Коли любить хто світ, утім немає любові отцівської, бо все, що в світі, пожадливість тілесна, пожадливість очам, пиха життєва, це не від Отця, а від світу. Минається світ і його пожадливість. А хто Божу волю виконує, той повік пробуватиме. І це, я не знаю, цей уривок, брати і сестри, він може хтось так читає, і він думає, якесь таке по-російськи таке противоречие, якесь таке, щось неправильно тут. Ми знаємо, що Бог є любов. Ми знаємо, що ми прикликані до любові. Ми прикликані, Слово Боже каже, Ісус Христос сказав, каже, що люби Господа Бога твого всім серцем своїм, всім розумом своїм, всією думкою своєю, каже, і свого ближнього як самого себе. Ми повинні любити Отця, ми повинні любити нашого Бога, і ми повинні любити людей, які оточують нас. Люди з світу, які не є віруючі, які не є християни, вони знають, що християни, вони повинні всіх любити. Так, ми, як християни, ми не повинні нікого відкидати. І якщо ми читаємо Івана 3,16, написано, що каже, так, бо Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однорідного, щоб кожен, хто вірить в нього, не загинув, але мав життя вічне. Брати і сестри, коли ми читаємо Слово Боже, бачимо вірш за віршом, каже, що ми повинні любити, Бог любить, ми повинні слідувати цьому прикладу. І тут ми бачимо, читає таке, каже, що не любіть. Можна сказати, така заповідь каже, що нам не треба любити. Нам не треба любити світу, ні того, що в світі. Тут апостол Павло, він не просто дає таку пораду, але він каже, що цього нам робити не можна. Брати і сестри, тут апостол Петро, апостол Іван, він не говорить про те, що нам не потрібно любити людей, чи нам не потрібно любити Боже творіння. Але тут він говорить про ту, можна сказати, таку гріховну систему, диявольську систему, яка існує в цьому світі. Про це царство тьми. І він каже, все, що нас до царства тьми тягне, в нас його не повинно бути. Ми не повинні мати цієї любові. Апостол Павло пише до Колосян, перший розділ, 12 вірш каже, «Дякую Отцеві, що вчинив нас достойними участі у спадщині святих у світлі, що визволив нас із влади темряви і переставив нас до царства свого улюбленого Сина, в якім маємо відкуплення прощення гріхів». Ми бачимо, апостол Павло досить ясно говорить, каже, що він визволив нас з цієї влади темряви, з цього царства темряви, царства світу. Каже, і він переставив нас в царство свого улюбленого Сина. Брати і сестри, ми бачимо, що в плані спасіння Господь, Він передбачив, що Він забрав нас з цього царства темряви, з цього світу. І ми, поки живучи тут, брати і сестри, ми вже не є від світу.
Але як часто, брати і сестри, ми, віруючі люди, ми вже, будучи в царстві улюбленого Сина, в царстві світла, у нас ще деколи проявляються якісь такі бажання, ті хотіння до цього, що світ робить. Ми не хочемо всього світу, але ми хочемо деякі такі речі. От там щось є, там щось побачимо. Тут апостол Іван говорить, каже, все, що в світі, це є пожадливість тілесна, пожадливість очам і пиха життєва. Брати і сестри, на цьому багато можна говорити. Але якщо ми, християни, тим, яким відкрився Господь, тих, яких Господь спас, який поставив це царство Ісуса, царство світла, царство Ісуса Христа, брати і сестри, і ми все рівно маємо таке любов, такі пориви до цих світських пріоритетів, до того світських таких речей, які манять цілей світських. Якщо ми хочемо говорити так, як світ говорить, якщо ми хочемо виглядати так, як світ виглядає, якщо ми хочемо ходити так, як світ ходить, в ті місця, де світ ходить, брати і сестри. Апостол Іван каже, що ми не повинні цього мати. Каже, не любіть світу, ані того, що в світі. Брати мої сестри, сьогодні можна дуже багато говорити. Що це значить? І, можливо, ми ще виберемо час, і ми будемо детальніше углублятися в це. Але сьогодні я би просто хотів, щоб кожен з нас, брати і сестри, щоб ми в світлі цих останніх наших подій, які ми мали, щоб ми ще раз переглянули наше життя. Щоб Господь, можна сказати, своїм Духом Святим просвітив нас, брати і сестри. Давайте ще раз переглянемо. Я певний, що от сьогодні, якщо ми так би задумалися, кожен з нас може показати на одну річ, принаймні на одну річ в своєму житті, яка тяготить їх, яку їм треба відкинути, яку їм треба позбутися. Якщо хтось має більше, брати і сестри, так само, ідімо до Ісуса Христа. Апостол Павло каже, дивлячись на Ісуса Христа, на начальника, і починав того, хто почав нашу віру. Брати і сестри, давайте будемо дивитися на нього. В тому, як ми сьогодні є, Господь знає, як ми прожили цей тиждень, брати і сестри, будемо йти до нього. Не дивлячись на випробування, які ми маємо, на тягарі, що б нас сьогодні не мало, брати і сестри, йдемо до нього і будемо просити: Господи, покажи нам. Покажи мені, що мені потрібно сьогодні скинути. Покажи мені, що мені сьогодні треба позбутися. Покажи мені, чи в мене щось є таке в моєму серці, що мене тяготить. Чи в мене якась любов до цього світу, щось мене манить там. Чи, можливо, якесь, я не знаю, чи заняття, чи ще щось, брати мої сестри. Хай Господь відкриє нам. Хай Господь смирить нас. Хай Господь покаже кожному з нас. Що, брати і сестри, ми бігли до цієї боротьби. Ми бігли до цієї перемоги, яку Господь нам дарує. Брати і сестри, станемо, прославимо нашого Господа. Амінь.